Держава, в принципі, мала б займатися створенням просторів, де будь-хто, і молодь, і старші люди, і діти могли б творити якісь свої проекти, займатися музикою, писати подкасти, писати картини, займатися от абсолютно всім, що їм заманеться, і об'єднувати, запалювати цим інч, інших людей.
Насправді такі простори є.
Їх мало.
Е, ні, їх немало, вони просто використовуються недобре. А навіть у нас у Львові, а, скажімо, простори бібліотек не використовуються так, як вони могли б використовуватися. Це питання управління, це питання менеджменту установою і простором, який вона займає. Ті самі мистецькі школи, музичні школи, так? А називалися раніше музичними, тепер називаються мистецькими школами. Вони ж фактично зайняті з дванадцятої години, а до дванадцятої години вони порожні. Тобто до дванадцятої години вони могли б використовуватися за призначенням для мистецького розвитку. І не обов'язково тільки дітей. Вона називається мисте... школа мистецтв, так? Там можуть займатися, тобто можна створювати окремі рахунки, можна брати навіть кошти якісь за ці послуги, які надаються. Туди могли б приходити люди за інтересами і займатися е, живописом, чи займатися обговоренням книжок, е, чи плетінням, я не знаю, чим завгодно.
Mm.
Е, тому насправді такі простори є, і їх є багато. Нам просто з вами потрібно м, подумати е, над тим, ну і просто я вже про це дуже багато років говорю, і ми тут у Львові намагалися це змінити ще дванадцятого-тринадцятого року. Ем, просто я потім пішла, так воно було на злеті. Але я вам хочу сказати, що ну, це приміщення, в якому ми зараз знаходимося, ви кажете, це було реалізовано міською радою, я знаю, бо я слідкувала за цим. Тут у цьому приміщенні є бібліотека, дитяча, здається, бібліотека.
Так.
Так? Це насправді, що воно стало таким, як воно є, <clears throat> це ми почали ще в дванадцятому році. Це був такий, ми вирішили, коли я пішла працювати в управлінні культури, що ми будемо займатися децентралізацією культури у Львові. Тому що у Львові всі події, які відбуваються, переважно відбуваються в центрі міста. Mm. Насправді інфраструктура, така як оця будівля, знаходиться на там, Городоцькій дві тисячі шістсот сорок вісім ен.
Та, та, май, майже та.
Ну, приблизно, так? Тобто інфраструктура була, вона була занедбана, тому що тоді не було грошей, не було фінансування, але вона була.
Коли з'явилися кошти, коли відбулася е, фінансова децентралізація органів місцевого самоврядування, що ми ще тоді голосували у Верховній Раді, коли я працювала, коли міський бюджет почав отримувати, в ньому почало залишатися значно більше податків, ніж було до того, з'явилися кошти, і місто, розуміючи це і погоджуючись з нашою концепцією цієї децентралізації культури, почало вкладати. Воно почало вкладати в бібліотеки, в клуби. Ви ж знаєте, в Рясне є нормальна медіатека, де купа дітей, де купа книжок, де купа обладнання, де ремонт чудовий зроблений. Ну, тобто, фактично, у Львові вже немає. На сьогоднішній день оця от інфраструктура просторів комунальних в порівнянні з тим, якою вона була в дванадцятому році, повірте мені, це небо і земля.